Вітаємо, друзі! Сьогодні ми з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Маємо резонансну новину. Інтернет заполонила інформація про те, що депутат Полтавської обласної ради Олег Дядик підозрюють у скоєнні злочину. Олег Дядик народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і це був роком змії. А двадцять дев'ятого січня, перший, це перший день року змії за китайським календарем, його було затримано. Ми так між собою назвали це операція «Стрибок мангуста». Столичні правоохоронці провели блискучу операцію по запобіганню і затриманню злочинців на території Пришибської територіальної громади.
двадцять дев'ятого січня в селі Пришиб Кременчуцького району Служба безпеки України затримала депутата Полтавської обласної ради від партії «За майбутнє» Олега Дядика.
Із заяви від Центрального апарату Служби безпеки України в місті Києві ми дізнались про подробиці затримання депутата обласної ради Олега Дядика. За матеріалами справи посадовець хотів ліквідувати власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. До злочину депутат залучив свого водія, а за фізичну розправу над аграрієм він пообіцяв своєму підлеглому двадцять тисяч доларів.
Антон?
Да.
Да. Е, Підскажи, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові твоє.
Був Антон Олександрович.
Що тут робив?
Приїхав з шефом
Хто в тебе шеф?
Дядик Олег Олегович.
З якою метою дядя Олег Олегович сюди приїхав?
Приїхали перевіряти гідротехнічні споруди
Угу. З ким приїхав? Твій шеф.
зі мною.
А хто ще третій був?
Вже були.
Хто?
Були тут хлопці.
Хто? Кузьменко.
Так.
Кузьменко Петрович також приїхав.
Сергій Петрович був тут.
Сергій Петрович. Зрозуміло. Нічого пояснити не хочеш, додати? Не, не планували нічого тут зробити з Кузьменко Сергієм Петровичем? Кажи правду, кажи правду, тому що ну, ми все знаємо, ми все розуміємо. Лучше скажи, не, не з тими людьми ти зв'язався.
Планували
Що планували? Кажи, що планували.
вбити, вбити.
Кого вбити планували?
Кузьменка Сергія Петровича.
Петровича. Навіщо планували вбити його? Яка мета була вбивства Кузьменка Сергія Петровича? Тобі хто це запропонував?
Шеф.
Шеф це хто?
Дядик Олег Олегович.
Як він це мотивував?
Грошима і перспективою.
Що що?
Грошима і перспективою.
Який розмір грошових коштів?
За це ще не обговорювали. Чесно.
Ну, приблизні кошти обумовлювали, обговорювали?
Даже плюс-мінуса не було, так.
Убивство планувалося на території місцевої покинутої насосної станції. Депутат запросив туди підприємця нібито для обговорення робочих питань. Під час зустрічі кілер мав накинути петлю з мотузки на шию потерпілого та задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви.
Після цього депутат планував підробити документи на корпоративні права, на корпоративні права агрокомпанії бізнесмена, щоб зазначити себе довіреною особою.
Для підготовки злочину фігуранти зустрічалися у таємних місцях без камер відеоспостереження, а спілкувалися між собою винятково вживу, без будь-якої комунікації телефоном.
Проте контррозвідка Ес Бе У спрацювала на випередження і затримала обох зловмисників, коли вони везли бізнесмена на місце ділової, так би мовити, зустрічі.
Слідчі служби безпеки повідомили депутату та його водію про підозру відповідно до вчинених злочинів.
Та хто ж такий Олег Дядик, обласний депутат, обраний у Кременчуцькому районі, і його виборчий округ охоплює не лише Пришибську громаду, але й ще кілька інших громад Кременчуцького району. За нашими спостереженнями, у цих сільських громадах він не отримав такої належної підтримки, як у Пришибської, де знайшов спільну мову з головою громади Валентиною Городянкою та деякими наближеними до неї місцевими фермерами та депутатами місцевої ради.
Вплив на групу місцевих депутатів був очевидним. Ми вже два роки працюємо на теренах Пришибської громади і напередодні сотого випуску нашої програми, який, до речі, вийде за графіком у неділю, задаємо кілька моментів, коли Олег Дядик та Валентина Городянко впевнено почували себе господарями.
Наприклад, вперше він запам'ятався, коли придбав інкубатор за грантові кошти у благодійного фонду «Астарта Київ», і було кумедно спостерігати, як працівники сільської ради перебігали через дорогу і вправлялися на тому господарстві. А через десять місяців, коли він став повноцінним власником цього обладнання за договором, він швидко його вивіз у Козельщинську громаду. Насправді, за договором він повинен був щомісяця надавати десять відсотків від прибутку громаді.
яку вказав під час отримання гранту. Тут був легкий, але чіткий обман, він обманув грантодавців та громаду.
Чергове він також намагався прокрутити аферу з іншим обладнанням через грант вже наступного року від тієї ж благодійної організації. Ми також спостерігали, як він на підставну особу безкоштовно отримав лінію за понад сімсот тисяч гривень, яка знаходилась на зберіганні напроти приміщення Пришибської сільської ради, а саме у приміщення старої школи. Дозвіл на зберігання даного обладнання надала особисто голова громади Валентина Городянко. Потім, коли організатори даного гранту приїхали вилучати обладнання через порушення умов договору, з'явився безпосередньо сам Олег Дядик та його адвокат. Врешті-решт, благодійній організації вдалося загрузити в автомобілі дане майно і вивезти з села Пришиб до міста Кобеляки та передати йому іншому споживачу.
Було цікаво спостерігати, як Олег Дядик на сесіях сидів у президії і керував депутатами, які неначе загіпнотизовано дивились на нього, особливо коли це стосувалося земельних питань. Ми спостерігали, як була введена посада заступника голови громади і у штатний розклад Пришибської територіальної громади, що, здавалося б, заточено під, особисто під нього, під Олега Дядика. Він не лише планував е, різні неподобства, а й хотів е, легалізувати себе і побудувати кар'єру в Пришибській громаді. Навіть потрапив у перелік опитувальника як потенційний кандидат на посаду голови громади.
Але не так сталося, як гадалося. Завдяки блискавучій операції правоохоронців і витривалості тих, хто приймав безпосередню участь, був зірваний поетапний план не тільки заволодіння чужим бізнесом, а й контроль над цією громадою.
Крім того, під час обшуків правоохоронцями вдома у Олега Дядика вилучили прапор із символікою, прапори із символікою країни-агресора, але всі ми добре пам'ятаємо, як депутат Полтавської обласної ради з рукою на серці наспівував слова державного гімну України. Відвідував благодійні ярмарки та позував на камеру для звітності. При тому продовжував відзначати свята за московським стилем і відкрито це демонстрував на своїй особистій фейсбук-сторінці.
Ну а на цьому поки що все. Слідкуємо за новинами.
На все добре.